І саме це тут розміщені всі матеріали Володимира Миколайовича. Треба зауважити таку річ, що книга цікаво побудована, така середня за розмірами, 247 сторінок в цій книжці. Видана ця книга в Києві, видавництво приватне акціонерне товариство «Віпол», видана в 2016 році накладом 4000 примірників. Відповіді сьогодні буде шукати нам сам автор, і ми можемо долучитися до його думок, погодитися чи не погодитися. Це ми з автором напередодні обговорювали. Чому саме виникла ця назва і як почала писати книжку? Будь ласка, Володимир Миколайович.
Ну, дякую. По-перше, назва «Братня навала» – це назва не моя, це назва не інших авторів Віктора Брехуненка, не Михайла Ковальчука, не В'ячеслава Корнієнка. А цю назву вигадав на наше прохання чотирьох авторів працівник нашого Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського Національної академії наук, де я працюю зараз, рахую, числюся штатним. Броніслав Сергійович. Хто це такий? Це працівник видавничого відділу нашого інституту, якому 93 роки. І це один з тих людей, які брали участь у форсуванні Дніпра і у звільненні Києва. Книга має 4 автори. Перший розділ авторства В'ячеслава Корнієнка називається «Біля джерел російсько-українських воєн 12-13 століть». Тут розповідається про часи давньої Русі, говориться, зокрема, про Андрія Боголюбського, всім відомого, да? Розповідається детально про 12 століття, коли Русь вже давно існувала, а от місто Москва там щойно з'явилося в той час, от, і тільки починається там створення. Другий автор, це, як я вже говорив, Віктор Брехуненко. Він написав другий розділ, третій розділ, четвертий. І виклад в нього подій відбувається з 15 століття до 18 століття. Тут він зосереджує от свою увагу на таких от ключових моментах нашої історії. Ну, зокрема, багато пише про переможні битви, які відбувалися впродовж цього часу. І наголос в цьому моєму розділі 6 на ключові битви за участю підрозділів Української повстанської армії в 43-45 роках. Я, зокрема, тут підкреслюю, що чисельність УПА, за моїми підрахунками, не сягала, як ви можете десь почитати тут в інтернеті, мільйона, там 100 тисяч і так, від 14 до 23 тисяч чоловік. Це можна документально підрахувати, але все одно точно не підрахуємо, тому що дуже багато обліково-статистичних документів УПА просто не дійшли до нашого часу, вони не збереглися. Нарешті про останній розділ цієї книжечки. Його автором знову ж таки є Віктор Брехуненко. Розділ 7 називається «Вітчизняна війна за незалежність 2014 знак питання років». От так він назвав. Тут говориться за коріння новітньої російської агресії на Сході, початок російського вторгнення. Ну і Віктор Анатолійович Брехуненко навіть порівнює Путіна з Гітлером і от простежує певні історичні паралелі. Те, що я хотів сказати, а тепер от, ну,
А тепер вже вам будемо задавати запитання.
запрошую всіх учасників до дискусії, і якщо
Я можу так сказати, що я проти російської і української війни, бо в нашій країні не повинно, щоб брат на брата.
Ну, я прожив вже чимало, з 39-го року, бачив, як кажуть, і окупацію, бачив і Голодомор 46-47 роки. Закінчив 10 класів в 57-му році, і нам в школі довбали до останнього дня. Бендера зрадник, от, Мазепа зрадник. От, ми історію України не знали.
станом на сьогодні в нашому інституті, ну, фактично, там одиниці людей займаються періодом.
То хто ти є, північний мій сусіде, що був раніше братом? Хто ти є? Ти хижий яструб, може, чи шуліка, що серце вириває ще живе? Ти кажеш, що рятуєш нас від хунти, що руський мір несе нам мир й добро.
Оскверняти всю Київську Русь був один попередник Распутін, божевільний, як ти, боягуз. Нищиш ти українські оселі гідних почесті славних людей.
Будемо дякувати вам.
Так.
Дякую вам, що прийшли.
Наша книжка цікава, будемо брати.
І я хочу всім подякувати, що ви прийшли до нас на таку зустріч з Володимиром Миколайовичем і додати одне єдине слово, що із всіх почуттів, які керують людиною, мені вважається, що найкраще почуття – це є любов.
Я не знав, що таке.
Любов до землі своєї, до батьківщини, до людини, до праці. І я думаю, що